Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Прийшла до мене рибка. І ця рибка Дунайка, дунайський оселедець. Бо зараз якраз сезон, цей сезон дуже короткий, і привезла я її самого Ізмаїлу. Вітання моїм партнерам, які мене пригостили цією рибкою. І я була би не я, якби я щось не вигадала з цією рибкою. Тому зараз ми її замаринуємо. Це дуже класний маринад, який я привезла з Данії. Данія, Норвегія, ви знаєте, там макрель, звичайно, не Дунайка наша. І маринади там зовсім інші, і рибка там зовсім інша. І було так сумно без цієї рибки. І тому я придумала свій маринад. Зараз покажу, вона нереально круто зачищена. Гляньте, біленька всередині, біленька, смачненька. Ой, слинки течуть, дуже живе вона мало. 4 години після того, як її виловлять, тому її замаринували за 2 годинки після того, як привезли в порт. І в льоді я її доставила до Києва. А тепер покажу вам цей маринад. Спочатку ми зробимо філе, тому я почищу ось цю дуже ніжну дунаєчку. Хоча вона і так смачненна, але якщо ви купили оселедця, а він раптом не такий смачний, як вам хотілося б, або засухий, таке буває, або засолоний, або ну, щось вам там здається не так, використовуйте цей маринад, і він виправить цю ситуацію. Продовжую чистити, філірувати, бо хочу, щоб ця дунаєчка, лишень погляньте. В Норвегії, до речі, дунайку, ну, свою рибу там макрель, називають морським сріблом, тому що певного часу люди їли тільки оселедець, і багатьох це врятувало від голоду. Але зараз вони вже і норвежці, і данці не так багато споживають оселедця, хоча в магазинах його нереально багато в різних, і в томатних маринадах, і в яких тільки забажаєте. У нас буде гірчичний, тому зараз я її філірну і будемо робити маринад. Так, 4 філешки отримала. Тепер наріжу слайсиками, так, щоб, знаєте, на чорний хлібчик покласти. Один укусик, готово.
Ай, Дунаєчка, вона і так смачна, зараз буде ще смачніша. Маємо зробити домашній майонез, але не зовсім такий він буде майонез, бо можете вінчиком збивати, а я можете блендером, в принципі, ось так, жовток. А гірчиця, два види гірчиці в мене. Одна гірчиця в зернах, а ця гірчиця звичайна або американська, як захочете, бо це у нас гірчичний маринад. Дрібку цукру і солі. Сіль. Небагато, бо гірчиця є, і цукру. Як справжні норвежці або данці, зробимо її трішечки солодкувату. Так, це є. І олія. Як завжди, кількості компонентів всі напишу під відео. Так, ще трішки. Так. І оцет в мене яблучний. Все, це перебиваємо блендером або вінчиком. Це я вам так густину показала. Майонез є. Так, щоб нічого не лишалося. Так. Тепер додаю ось цю гірчичку в зернах. Перемішуємо. Будемо зараз об'єднувати соус. Бачите, який він уже гарнений виходить. І тепер додаємо, зараз, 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 зараз. Ось так. Є. І тепер сюди додаємо сметану. Уявіть собі, сметану. У мене жирна, 30%. І потрібно зелень кропу. Зелень кропчику. Та хай буде і петрушечка, раз уже витяглася. І зовсім трішки цибульки ось такої червоної. Дуже дрібненько нарізаю зелень.
Так. Це вже по-нашому. Кропчик, петрушечка і пір'ячком червону цибульку. Маленьку або, ну, половинку, чвертинку, в кого як там виходить. Ось цього буде досить. Тепер все це до соусу. Ось так. І перемішуємо. Красота. Смакота, красота. Так, і тепер в цей соус відправляємо оселедець. В нашому випадку дунайка. Ось так тепер. Хай вони тут одружаться, подружаться. В ідеалі це все поставити на 2 годинки до холодильничку. Ой, і насолоджуватися. А в мене вже слинка. Слинка тече, тому зараз будемо смакувати. О, є. Бачите, яка краса. Всю цю красу тепер розкладаємо в баночку. Ось такий оселедець може зберігатися в холодильнику до 5 днів. Ну, якщо, звичайно, ви його не з'їсте раніше. В мене він так довго не живе. Тому ось так. Виключи. Показую, я його сюди трамбую. Ось з двох дунайчик вийшла така баночка морського срібла. А це зараз будемо дегустувати. Так. Чорний хлібчик. І тепер оселедчик. Ходи сюди. Ось так. Раз. І цибулька. Два. Так. Пробуємо.
Найсмачнішу дунайку зробила ідеальною. З цим соусом можна з'їсти будь-якого оселедця. Обов'язково готуйте, маринуйте, їжте, насолоджуйтесь. Омега-3. Рецепт ви вже знаєте. Все під низом. А я пішла їсти.